Всім привіт! Цей подкаст буде присвячений омега-3. Що таке омега-3 жирні кислоти? Дам загальну інформацію. Це ціла група полінасичених жирних кислот. І з 11 різновидів 3 є незамінними. Тобто, якщо вас будуть питати, чи містяться у нашій омега-3 жирні полінасичені кислоти, звісно, містяться, бо саме омега-3 з них і складається. Зараз розберемо три головних. Перше – це АЛК, альфа-линолєва кислота. Вона не здатна синтезуватися у нашому організмі. Поступає в наш організм тільки з їжею. Друга кислота – це ЄПА. Дуже маленька частина необхідної норми, від 5 до 15% цієї кислоти, вона здатна синтезуватися з АЛК, який потрапляє в наш організм з їжею, а далі може перетворюватися в ДКГ, третя полінасичена кислота. Але у багатьох людей через генетичні фактори цей синтез неможливий. Тобто існує дуже маленька кількість людей, яка може генетично самостійно це робити в організмі. І третя полінасичена жирна кислота – це ДГК. Що стосується користі омега-3 жирних кислот. Існує, мені здається, 100 трильйонів причин вживати омега-3. Через те, що саме мембрани клітин людини складаються з омега-3 жирів. Тобто омега-3 жири є структурними компонентами цих мембран. І в клітинних мембранах відбуваються всі основні біологічні, біохімічні процеси. І багато з цих процесів залежить від пластичності клітинних мембран, яку і дає омега-3. Коли у нашому організмі не вистачає омега-3, він починає компенсувати цю омегу з омега-6 жирних кислот. Але при такому розкладі мембрани клітин стають більш жорсткими і функціонал нашого організму починає страждати. Тому першими під цей удар потрапляють серцево-судинна система і мозок, бо саме мозок є найбільшим споживачем ДХА кислот. Це те, про що я вам казала на початку. Саме цей різновид кислот потребує мозок. І недостатність пластичності кліткових мембран головного мозку призводить до зниження когнітивних функцій людини, психоемоційних розладів, наприклад, тому що є дослідження, які Говорять про те, що людям, які страждають від психоемоційних розладів, їм потрібно, необхідно вживати омегу-3. А через те, що ми зараз вже майже 3 роки, 1005, здається, днів знаходимося в постійному режимі стресу, в повномасштабній війні, нам просто необхідна омега-3. І відразу зазначу, що люди, які скомпенсовані омегою, жирними кислотами, вони рідше страждають на депресію. Доведено, що люди з психічними розладами часто мають низький рівень омега-3 жирів у крові. І люди з шизофренією та біполярними розладами повинні вживати омегу, тому що саме вона покращує їх самопочуття і зменшує частоту перепадів настрою та рецидивів. А далі, що стосується ДХА, це один з різновидів кислот, так, омега-3. Це головний структурний компонент сітківки нашого ока. Коли ви недоотримуєте достатньо ДКГ, ну це якщо там перекладати ДХА, це ДКГ, можуть виникнути проблеми із зором. Тому люди, у яких знижений зір, падає зір, можуть і потребують вживання омега-3 кислот. Тому ви можете їм рекомендувати не для покращення зору омега-3, а для того, щоб втримати той зір, який вони мають на зараз. Також омега-3 можуть допомогти покращити сприйняття клітин інсуліну. І коли, наприклад, у людини є інсулінорезистентність, окрім берберину, ви можете рекомендувати в комплексі і омегу. Також омега-3 знижує запалення та фактори ризику серцево-судинних захворювань у людей, наприклад, з метаболічним синдромом. Що стосується хронічних запалень в організмі, то омега-3 їх також зменшує, тому що ці запалення можуть призводити до серцево-судинних захворювань, онкології, а також інших захворювань. Там є близько десь, якщо мені не зраджує пам'ять, 67 досліджень, які про це говорять. Також омега-3 дуже корисна під час вагітності і на ранньому етапі дитинства, тому що омега-3 має рішучий вплив на розвиток дитини, особливо її розумового розвитку, тому що вона знижує ризик затримки розвитку, СДВГ, аутизму. І є дослідження, в яких зазначається, що у дітей з СДВГ рівень омега-3 жирних кислот в організмі нижчий, ніж у здорових дітей такого ж віку. Звісно, я думаю, вам буде цікаво, чи можемо ми омега-3 жирні кислоти отримувати з їжі. Звісно, можемо. Ми можемо їх отримувати з риби та морепродуктів, але є важливий момент. Риба повинна бути дика, не штучно вирощена. Тому що у риби, яка росте в розплідниках, в неї дуже знижується рівень омега-3 кислот, саме концентрація цих кислот. І я б, наприклад, радила, якщо ви харчуєтеся рибою, якщо хочете підвищити рівень омега-3, не вживаючи добавки, то йти на базар у рибний відділ і питати саме дику рибу, дику вирощену рибу. Можна вживати також насіння льону, вони теж підходять у якості омега-3 жирних кислот, але в них є тільки одна кислота, це АЛК, перша, про яку я вам говорила. І тут теж палка в двох кінцях, тому що якщо повернутися на початок мого аудіозапису, то ви зрозумієте, що не всі люди генетично можуть перетворювати АЛК в ДХА та ЄПА. Тому тут теж є проблема насправді. Дуже важливий момент, що омега-3, як і всі жири, може швидко окислюватись. Тому я раджу не використовувати прострочені продукти і також мінімізувати контакт з повітрям, сонячними променями. І це особливо, якщо ви там використовуєте якусь омегу в рідкому вигляді. Наші капсули Nutryplus, вони від цього збережені, тобто рідина, в якій міститься омега, вона знаходиться в желатиновій капсулі, що є плюсом. Компаньйони для засвоєння омега-3 – це вітамін Е, він якраз таки міститься у складі омеги від Nutryplus, і вітамін С. І зараз я плавно переходжу до нашої омеги, до омеги Nutryplus, тому що вона містить основні переваги, покращує здоров'я серця, нормалізує рівень холестерину, підтримує здоров'я серцево-судинної системи, ментальне благополуччя, про яке я вам казала, тому що вона підвищує когнітивні функції, концентрації уваги, пам'ять. Якщо у вас є депресивні стани або у ваших клієнтів, то ми також радимо вживати омегу-3.
Вона виготовлена з натурального риб'ячого жиру високої якості, без зайвих добавок. Хочу зазначити, що в нашій омега-3 містяться ЄПА кислота та ДХА кислота, і також вітамін Е є у складі, антиоксидант, який захищає клітини від оксидативного стресу. Оболонка нашої омеги – це желатин, гліцерин і вода. І цей продукт не містить шкідливих домішок, консервантів або синтетичних компонентів. Тому абсолютно рекомендую для щоденного використання та для підтримки щоденного здоров'я серця, мозку та зору для вас і ваших клієнтів. Будьте здорові!